Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Промайнув ще один тиждень жовтня. Яким він був? Що хотілося, що вдалося? Так як я нещодавно тільки почала канал, тому пробую різні варіанти. Тож запрошую до перегляду того, що я назнімала протягом цього тижня. Гарного всім перегляду! Не забудьте поставити лайк і підписатися. Мені буде дуже-дуже приємно. Гарного всім перегляду! Усім привіт! Вечір понеділка, сьомого жовтня. Подивіться, руки чомусь потягнулися саме до цієї пряжі. Чесно, не очікувала від неї, але дуже приємна на дотик. Не знаю, як буде носитися, але на дотик дуже приємна. В'яжеться дуже легко. Тобто, ну, не знаю, от рука сама потягнулася саме до цих ниточок. А ще і так дуже класно переблискує на світлі. Зараз не дуже видно, але думаю, що при денному освітленні буде дуже-дуже класно це видно. Подивимось, як буде далі. Не знаю, чи кину сьогодні в'язати, чи ще продовжу. Нагадаю, що це ось така ниточка. Дуже скептично я на неї дивилась. Довго тримала цей моточок. Не пам'ятаю вже, звідки він у мене взявся. Принт, по-моєму, це в подарунок мені хтось поклав. Принт, українська пряжа для ручного в'язання. Ось її характеристики. Прасувати, прати тільки в холодній воді, не прасувати, сушка без віджиму, не відбілювати. Ну, ось такий колір нуль дев'ять нуль чотири. Ну, подивимось, що вийде. Нагадаю, що вирішила зв'язати собі шапку снуд. Побачила на Пінтересті і ось думаю, що ж з цього вийде. Подивимось, як буде далі розгортатися мої події, але поки-поки я задоволена. В'яжу на спицях два з половиною, звичайні китайські спиці, але дуже приємно в'яжеться, легко в'яжеться, тому з задоволенням ось почала ввечері і, і вирішила трішки перепочити і приєднатися і поділитися своїми враженнями з вами.
Не перемикайтесь, буде продовження. Усім привіт! Сьогодні у нас вівторок, і я от показую, що я вже розпочала протягом понеділка і вівторка. Знімаю так, бо не влазить все на стіл мій робочий, тому ось таке полотно виходить. Зараз покажу так поближче. В'яжу четвіркою на спицях, резиночку трієчкою зв'язала. Ну і ви бачите, що закручується дуже-дуже, але полотно дуже класне, дуже <clears throat> приємне до в'язання. Не знаю, перший раз беру такі ниточки, як будуть носитися, не знаю. Але ось полотно мені дуже-дуже подобається. Вітаю усіх! Сьогодні вже середа, вечір, дев'яте жовтня, і ось в мене вже готова моя шапочка снуд, тобто перша робота в проєкті «Зв'яжемо шапку п'ять за п'ять» вже готова. Ось тепер очікую її В Т О і можна вже носити. Ну, а також продовження моєї роботи над джемпером свого сина. І ось тепер уже друга частинка в'яжеться. Сподіваюся, що до кінця тижня вже вони будуть готові і почну роботу над рукавами. Ось так, дуже класно, дуже мені подобається. І в'яжеться швидко. Таке приємне на дотик. Сподіваюся, що сину сподобається. Вітаю всіх! Сьогодні вже четверг, десяте жовтня. Ну і зараз уже майже десята година вечора. Вирішила підключитися, показати, що за сьогодні я зробила. Почала в'язати шапочку для своєї сестрички. Ось поки вона така, але ще тут буде невеличка родзинка, якою, яку вже думаю, що завтра почну робити її. Тому ось поки, поки ось так. Це ниточка Марс. Купувала ще на початку ковіду, і ось залишки залишились. Вирішила трішечки залишків поприбирати. Тому ось це такий процес, який сьогодні зранку був. А ввечері я сьогодні зробила нарешті те, що не могла зробити протягом двох тижнів. Все відкладала, відкладала на потім, все щось я не знала, як зробити. І це ось такі підтарільники. Серветочки, на які можна поставити тарілочку. Не вистачало то часу, то деякі нюанси були, які я не знала, що зробити. Тут іде трикотажна тканина, така яскраво-оранжева, вам вона передається більш приглушено. І фетр, звичайний фетр. І вставила трішечки, щоб вона була більш пухленька така. Ось такі вийшли чотири підтарільника. Якраз на нашу родину. Тому ось ще їх трішечки прогладити, щоб вони були більш так. Але результатом сьогоднішнім я задоволена. Тож, до наступного підключення. Вже вечір неділі, тринадцяте жовтня. І сьогодні якраз закінчується <clears throat> спільний проєкт від Марусі з каналу Марусина Скринька Рукоділля «Вернісаж осінніх барв». Тому ось сьогодні вже записую тижневий влог, закінчую записувати тижневий влог ввечері. Вже початок десятої години, тому що ж у мене вже є на сьогоднішній момент. Дещо ви вже бачили, але ще раз нагадаю і покажу. Отже, зв'язана ще одна маніжка <clears throat> для наших котиків зе ес у. Вона відрізняється, ще теж вона не пройшла ве те о, три дні не було води, тому, звичайно, що цього нічого не робила. Бо якби сьогодні це зробила, якраз не змогла б вам показати. Чим вона відрізняється від попередньої, бо колір один і той же, і ще буде одна, і я хочу їх трішечки, щоб вони відрізнялися один від одної. Перша ось тут закінчується у мене резиночкою два на два, а ось ця рис.
Або плутанка, хто як її називає, тому ось е, так, вже дві готові маніжки для котиків наших зе ес у. Е, ще, ну ось я вже вам показувала, моя шапочка снуд. <clears throat> Тобто, як вона одягається, який її принцип? Дуже простий. Якщо не так холодно і вам не потрібна шапочка, ви одягаєте його як снуд. Можна трішечки тут підтягнути потім і зав'язати собі на шийки. Якщо ж вам дуже потрібно і холодно стало, то просто-напросто ось тут можна зав'язати ось таким чином. Ну і, звичайно, що одягнути на голівоньку. І, звичайно, що голова буде в теплі і все буде добре. Тому ось така шапка снуд, трансформер такий, в мене вийшов на цьому тижні. Ось така ниточка блискуча, зараз вона не дуже передається, але на приденному світлі вона дуже-дуже <clears throat> переливається. Дуже простенький взяла візерунок, по-моєму, шість, да, шість лицевих, дві виворотні, і так дев'ять рядочків, а десятий рядочок, ось ви бачите, всі виворітні петлі. І ось такий приємний, нескладний візерунок виходить. Це е, така була друга робота, так? Третя робота, ось така е, малесенька шапочка. У мене просто сестричка не любить, любить більш такі ось е, прості, але хочеться, щоб було щось непросте. Тому е, ви бачили, в підключенні чорного кольору була зв'язана шапочка, це був перший такий е, слой її. Наступний е, це ниточка Кід Мохер. Набрала е, прям по цим петлям е, лицеві петлі по колу і вив'язала ось такими візеруночками. Спочатку ось так, такий візеруночок, а потім такі ніби пташечки. І, звичайно, ось тут трішечки збавила і ось так закрила. І ось така шапочка вийшла. Колись просто побачила зображення в інтернеті і вирішила спробувати. Тому ось тепер уже спробувала цей момент.
Два тижні у мене було в планах, в планах зробити підтарільники. Підтарільники непрості. У нас же іде осінь. І для мене осінь – це асоціація з гарбузиками. До речі, вони в мене тільки як прикрашення. Е, сильно таких страв з гарбузами нічого не роблю. Чомусь не подобається, не знаю, можливо, ще не знайшла свій рецепт. А ось е, сам декор мені дуже подобається. Є в мене вже і е, невеличкі декоративні гарбузики, а ось тепер такі підтарільники. Ось таких е, чотири підтарільника я створила із трикотажної такої тканини. Не можу сказати, як вона називається, тому що був тільки е, шматочок такої тканини, і все, я думала, куди б її примінити. І ось такі підтарільники в мене вийшли. Взагалі такий чудовий був тиждень, хоч і були свої приколи, але все ж. Ну і я розповідала в попередньому влозі про те, що в мене не вистачило на шкарпетки для сина, ось дов'язати мисочок, скажімо так. Дочекалась я ниточки і ось тепер дов'язала. Знову таки В Т О ще не пройшло, ні шапочка, ні снудик, нічого не пройшло на цьому тижні, бо не було води. Так, вибачаюсь. Ну і в мене ж є такий процес, який просто за день не зв'яжеш. Це светр, е, джемпер мого старшого сина. Ось у мене вже є перед, трішечки мені там не вистачало, і я його дов'язала, зараз, вибачаюсь, понадягала. Так, і є е, спинка. Тобто ось уже основні такі моменти зв'язані, залишились рукави. Тож планую на цьому тижні, е, який чекаємо, е, я все ж таки зроблю, зв'яжу ці рукави і, е, скажімо, е, сподіваюсь, що на цьому тижні хоча б зв'яжу, вже з'єднати, подивимось. Але в планах, якщо так буде, то це дуже буде добре. <clears throat> Ще в мене є ось така ниточка, хоч вона і шкарпеткова, але я хочу зв'язати із неї шапочку.
Для свого сина. Хочу таку, щоб з полосочками була. Ось така неймовірна, проста, але вона якраз буде і м'яка, і товстенька. <clears throat> Тому сподіваюся, що це мене надихне. І якщо молодшому сину теж сподобається така, то йому зв'яжу трішечки іншу. Ну і, до речі, не сказала, що саме цю шапочку я буду в'язати в рамках проєкту «Зв'яжемо шапку п'ять за п'ять». У мене вже ось три роботи є. Шапка снуд, шапка сестрички та з ажуром. Ось, і маніжка. Тому, думаю, що на цьому тижні ще одна шапочка буде. І я буду цьому рада. І <clears throat> я ще в одному проєкті беру участь. Це проєкт, спільний проєкт від Тамари Новікової. Дівчатка такі дівчатка, четвертий сезон. І є там номінація «Подруга не чоловік, з нею не розведешся». І от якраз в заяві про вступ я казала, що хочу почати своїй подрузі, яку з початку ковіду ми не зустрічалися, тільки спілкуємось по телефону, по відеозв'язку, а тут випадає нагода поїхати в місто, де вона проживає, і хочу її, їй подарувати бактус, який вона дуже полюбляє різноманітні шалі, палантини, тому, думаю, з задоволенням буде носити і бактус, який я хочу зв'язати в одну ниточку, але подивлюсь. Поки це в планах на цей тиждень, що йде, подивлюсь і спробую зв'язати. Отже, <clears throat> такий у мене буде наступний тиждень. Цей тиждень він такий дуже-дуже у мене був насичений. І е, для джемпера сину зв'язала якраз, дов'язала перед, зв'язала спинку, підтарільник, який два тижні бажала створити. Отже, тобто всі ті плани, які я напланувала, а ви пам'ятаєте, що у мене є ось такий щоденник свій спостережень, то в мене на цьому тижні вау, все закінчилось, ну, тільки немає В Т О. Нічого страшного, все буде. А наступний тиждень ніби поки і небагато записано.
Але сподіваюсь, що ось ці три моїх проєкти, вони будуть вдалими. Тож я вам теж бажаю натхнення, всього найкращого, мирного неба всім українцям і до зустрічі на моєму каналі.